Цукровий діабет – тихий вбивця. Аби закликати людей дбати про своє здоров'я, студенти медичного університету провели в середмісті акцію до Всесвітнього дня боротьби з цією недугою.
Доброго дня, ви маєте цукровий діабет?
Ви снідали? Так, я поснідав.
Давно снідали?
Буквально двадцять хвилин тому.
О, супер. чотири один. У вас все добре з цукром.
На експрес-огляд прийшли як люди старшого віку, так і молодь. двадцятисемирічний Владислав діабетом не хворіє, проте регулярно перевіряє вміст крові у крові. Хлопець каже, турбуватися про власне здоров'я потрібно завжди.
Саме перевірка дозволяє нам заскоро виявити дану патологію і, можливо, вчасно почати лікувати, аби не було ніяких ускладнень в подальшому. У мене є знайома з цукровим діабетом, і періодично я користуюсь її глюкометром. Та при таких нагодах чому б і ні.
Випадково потрапила на акцію франківка Іванна Шпачинська. Жінка каже, проводити такі заходи корисно, адже можна швидко зробити тест, не вистоюючи черги в лабораторіях.
Так як в нашому зараз становищі люди дуже мало обслідуються, як раніше було, що медогляди, і то все люди знали про себе все. Ну а така акція на вулиці дуже приємно.
Аналіз крові на глюкозу робили четвертокурсники медичного університету. Студент Андрій Витвицький каже, людей за декілька хвилин зібралося доволі багато, проте вони запаслися всіма необхідними для тестування засобами.
То маємо глюкометр, маємо смужки, які ми вставляємо перед тим, як проводити тест, маємо такі спеціальні сакрифікатори, які безболісно фактично забір крові проводять, і маємо так само салфетки зі спиртом, які обов'язково після ми даємо, бо тому що якщо до протирати, то може бути похибка в результатах.
Захід організували за підтримки Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської О Д А та Національного медичного університету. Щорічно, кажуть фахівці, їм вдається надати послуги до пів тисячі охочим. І чимало людей про недугу дізнаються саме під час самої акції.
Сьогодні вже виміряно біля ста людей цукор крові і трьом виявили ті, які вперше не знали. Двоє людей були із цукром більше двадцяти, які хворіють на діабет, але сьогодні не прийняли цукрознижуючу е, таблетку, тому, тому такі високі рівні глікемії.
Кількість пацієнтів, хворих на цукровий діабет, кожного року все більше зростає. У нас в Україні біля трьох мільйонів, але дуже багато людей не знають про цей діабет. вісімдесят п'ять відсотків це цукровий діабет другого типу, і ми кажемо, що це є тихий вбивця, тому що нема таких яскравих симптомів при цукровому діабеті другого типу, і часто люди роками не знають про цю недугу і звертаються вже з тими проблемами, з важкими ускладненнями, які досить важко лікувати.
Втім, експерти запевняють, діабет не є вироком. Головне вчасно його діагностувати та підібрати правильне лікування. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.